Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Марія Берлінська, ветеранка війни, членкиня команди адвокації зброї для України у США. Пані Марії, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Дякую, що приєдналися до ефіру.
Вітаю.
Ну от саме вчора ви опублікували такий текст, який змушує протверезіти, скажімо правильно. Він має назву «Як правильно програти війну». І от серед іншого ви говорите про те, що не треба недооцінювати ту так звану часткову мобілізацію, яку наразі проводять у Росії, про неї оголосив Путін. І тут дійсно, ну от, скажімо, коли ми бачимо росіян вже вбитими ще до того, як вони приїхали в Україну, ну тобто в дупель п'яними, чи коли нам, скажімо, ми тільки що робили такий невеличкий огляд іноземних медіа, і там, скажімо, професор Лоуренс Фрідман у Foreign Affairs нам пише про те, що мобілізація не врятує Путіна, чи експерти в Der Spiegel у німецькому виданні так говорять про те, що ну, військову спроможність армії РФ суттєво не змінить ця мобілізація. Чому вони нас заколисують і от чому ми не маємо недооцінювати цю російську мобілізацію?
Ну, знаєте, зараз сучасна от епоха, вона чим насправді зручна? Тим, що прогнози різних експертів, їх можна перевіряти. Достатньо просто подивитися, там, що прогнозувала людина там півроку чи рік тому, і можна вже побачити, в чому різниця. Я бачу, що дуже багато експертів, які прогнозували, що Україна здасться за 3 дні, і мали такий занепадницький наратив, тепер дуже часто прогнозують, що навпаки у Росії все погано. То, вочевидь, вони надихнулись українськими перемогами і тепер бачать сторону там з такого більш веселкового боку. Я особисто вважаю, що нам треба бути не песимістами, не оптимістами, а реалістами і просто робити якісь припущення, базуючись суто на фактах. А факти нам говорять про те, що у Росії мобілізаційний потенціал до 25 мільйонів. І навіть якщо там ми говоримо про мільйон лише, то навіть і кожен п'ятий мобілізований, це вже плюс 200 тисяч. Тобто кожен п'ятий, якщо я маю на увазі, там з цього мільйона стане хорошим воїном. Тому, як на мене, варто опиратися не на ці прогнози західних експертів, тому що не вони будуть гинути на цій війні, не їхні діти. І вони дивляться війну онлайн. І тільки українці відчувають цю війну безпосередньо на своїх життях, там, у ракетних ударах, артилерійських ударах і так далі.
А просто дивитись на математику. Наприклад, прогнози про те, що у росіян буде бунт і вони не підуть під мобілізацію, як ви бачите, не справдились, тому що протести незначні.
Ну, здається, вже ніхто в це не вірить, ніхто вже це не вірить, тому що дійсно...
Так, але якщо ми відгорнемо кілька місяців тому, то ті ж самі експерти розповідали, що якщо в Росії там почнеться, от якщо Росія перестане дивитися це шоу по телевізору, а почнеться реальна масова мобілізація, вони запротестують, забунтують і ніхто нікуди не поїде.
Так, вибачте.
На цьому режим Путіна завершиться. Ну, як бачимо, це не так. Тобто вони всі покірно йдуть як на забій. От, і да, п'яні частина з них, так, там буде корупція, так, не буде нормального забезпечення до кінця, так, і війна йде, і воювати буде важко. Але ми забуваємо про один простий момент, що на великих числах воно раніше чи пізніше воно все одно дає ефект. Тому що так чи інакше, я ж кажу, тобто навіть якщо тільки частина цього мобілізаційного потенціалу, вона стане придатною, на великих числах це сотні тисяч. От і все.
Пані Марія, а от як ви гадаєте, от що головне, чого ми зараз не робимо, так, перед обличчям цієї загрози, перед обличчям того, що так дійсно на великих числах це, ну, може дати і дасть ефект?
Ну, чого ми не зробили перед війною? <laughs> Чого ми не зробили за 8 років всі разом? Я маю на увазі і українське суспільство, і західний світ. А чого ми не зробили перед війною, як я маю на увазі наші там політики, урядовці? Чи були українці попереджені чітко про те, що йде, насувається така небезпека? Я думаю, що ці питання там зараз задавати рано, так само, як і питання про там, чому була здана Херсонська область, і таких питань насправді багато, і прийде час їх всі задати. Але зараз справді треба сконцентруватися на війні і на перемозі. От, але факт залишається фактом. Ніхто не був попереджений. Та? Не було якогось чіткого меседжу про те, що, шановні, є серйозна небезпека. Тобто, і вивезіть, будь ласка, своїх дітей, там, літніх батьків, от, інакше зайдуть, значить, будуть окуповувати, будуть гвалтувати і будуть створювати братські могили. Ну, я думаю, що цього не варто було говорити, але хоча б якийсь дуже розмитий меседж, який би попередив людей про те, що потрібно на власний розсуд дбати про безпеку близьких, він мав звучати.
Але ви бачите, який, вибачте, будь ласка, ви бачите, який аргумент є з боку представників української влади.
<clears throat> Тому зараз так само про паніку, так.
Вони кажуть про те, що дивіться, ми самі думали, ну, дивлячись на ту кількість військ російських, які були на наших кордонах, то ми думали, ну, що їх недостатньо для того, щоб щось захоплювати. Може щось бути на сході. Ну, тобто, таке пояснення.
Ну, є пояснення про це, що думали самі, якби помилялися, є пояснення про те, що не хотіли паніки. Дивіться, і це, і це пояснення приймається. Є зовсім інша тут історія. Якщо ці люди не знали або не боялись попередити, це означає, що і наступного разу треба покладатись тільки на себе і на власну аналітику, і власний аналіз ситуації. Ось про що мова.
Якщо я правильно розумію, то різниця зараз в тому, що зараз ми вже попереджені, так?
Умовно кажучи, якщо,
Ну, тобто зараз ми вже знаємо, що дійсно Путін оголосив і Шойгу, так, оголосив про 300 тисяч. Здається, що там є якась там таємна примітка в його цьому наказі, що там може бути мільйон. Тобто ми вже це знаємо і маємо на це відреагувати. Правильно я вас розумію?
ну дивіться, так, ті, хто вміє аналізувати інформацію, я думаю, що вже мають реагувати. Але є частина людей, які чекають все ж таки офіційної комунікації з боку держави, і їх теж можна зрозуміти. І от, власне, до них варто звернутися. Тобто, якщо вам з екранів телевізора там офіційні особи не говорять, що, шановні співгромадяни, ситуація небезпечна і на даному випадку потрібно, заїжджає от до мільйона ворога, і готуйтесь, тому що йде важка зима і велика війна. Зробіть от такі конкретні кроки. Ми встоїмо, ми, значить, справді робимо все можливе зі свого боку, але ви повинні зробити ці кроки кожна людина. От якщо ми говоримо про таку комунікацію, чесну комунікацію зі своїм народом, як з дорослими людьми, мені здається, її поки немає. Мені б дуже хотілося, щоб вона починалась, щоб нарешті там на вже восьмий рік війни, дев'ятий рік війни і восьмий місяць війни пора встати і сказати: друзі, ця війна буде страшною, довгою і виснажливою. Це війна ресурсів. І в нас їх об'єктивно менше. І допомога поки що від Заходу йде, на жаль, злочинно довго, невиправдано довго. Ми вдячні Заходу за допомогу, але поки допомога справді йде довго. Тому готуйтесь. Війна буде довгою, страшною, але народною і переможною. Ви маєте зробити конкретні речі. Ви повинні вміти користуватись зброєю, ви повинні розуміти, як накласти жгут, ви повинні розуміти медицину першої допомоги. Ви повинні розуміти, пройти для себе якісь базові тактичні навики. Ось тут є можливості тренуватися, ось тут є пункти, де можна тренуватися. Також дивіться ролики в Ютубі, також робіть ось ці конкретні речі з допомоги, тому що для армії в першу чергу потрібні там не шкарпетки чи берці, а там дрони, рації, От, і речі на зиму, там, ті самі акумулятори живлення, які дозволять безшумно заряджати пристрої, такі як старлінки, без яких неможливо, там, такі ж як дрони, такі як рації, такі як телефони і планшети. Тобто, і потрібно, ця комунікація має відбуватися там з якоюсь певною періодичністю. Треба чітко почути, що у нас залишається не так багато часу на підготовку. У нас є там до місяця часу, можливо, трошки більше, коли ці перші хвилі почнуть заїжджати в Україну великими потоками. От і все. Я би дуже хотіла, щоб це
Пані Марія, знаєте, знову вас перебиваю, вибачте, будь ласка. Але я от під вашим навіть постом, так, я там трошечки подивився коментарі, побачив там багато людей, які, скажімо так, кажуть, та ні, це неправда, та що, це все якась депресія. Як ви гадаєте, от, ну там ще є окремі срачі щодо того, хто там більше не готувався, Зеленський чи Порошенко, але це окремо, не будемо зараз це обговорювати. Так ось, як ви гадаєте, от така реакція, скажімо, на такі дуже тверезі слова з вашого боку, це також наслідок того, що немає цієї чесної комунікації від влади, про яку ви говорите?
Ну, дивіться, це наслідок того, що психіка людини має такий певний захисний механізм. Люди не хочуть якби до кінця вірити в те, що їхнє життя вже ніколи не буде таким, як раніше, що небезпека буде кожного дня і це займе роки. Якби є, по-перше, захисний механізм, по-друге, немає комунікації з боку держави. Я ж кажу, я розумію, що влада може боятись залякати людей, да, створити паніку. Тому ця комунікація справді, вона не повинна бути там дуже жорсткою, так, але вона повинна бути чесною і прямою. Людям мають бути пояснені конкретні кроки, і людям найголовніше має бути пояснено одне, що не можна сидіти і чекати, поки ЗСУ переможе. Тому що на таких масштабах, на таких цифрах включитись має кожна людина. Тобто, починаючи там від старшокласників і студентів, які мають розуміти, як скоригувати вогонь з дрона по російському танку, і закінчуючи там, не знаю, людьми, які передпенсійного віку можуть передати по мобільному там координату на ураження для нашої артилерії і накласти пов'язку, накласти жгут. Війна набуває народного масштабу. Ось в чому історія. І я розумію, що ви кажете, що там прийшли певні скептики під мій пост, сказати, що це все ж паніка і неправда, і все в нас прекрасно. Але я запрошую <laughs> глянути трек. Чому я почала з того, що всіх можна перевірити. От якщо ви прогортаєте мої пости до там початку лютого, там навіть до 22 лютого, до 20 лютого, ви побачите, десь в тих числах я писала про те, що ось почнеться велика війна.
Потім в березні я почала писати, на початку, в перших там буквально тижнях, я почала писати про те, що нам терміново потрібна зброя. Не тому, що в мене якісь видатні там аналітичні здібності. Я просто розуміла, що на пострадянській зброї ми довго не протримаємось, на джавелінах і на стінгерах. І тоді тільки лінивий не прийшов до мене в коментарі розказати, що Марія, тут ви розводите паніку про зброю, не можна говорити, це взагалі секретно і так далі. Але не пройшло і кількох місяців, як про це почали говорити всі. І я зараз запрошую всіх говорити про це. До чого я це все кажу? Справа не в тому, дивіться, що я там хочу сказати, що я була права. Ні, я хотіла би, я була би рада помилятися. І в цьому там прогнозі, в цьому пості я теж дуже хочу помилятися. Я хочу помилятися в тому, що Росія застосує ядерну зброю. Я хочу помилятися в тому, що ця мобілізаційна орда, вона буде якоюсь мірою дуже ефективною і дуже багато наших людей загине, перемолюючи цю орду. Хочу помилятися в тому, що нам всім треба готуватися. От. І я з радістю там за кілька місяців, якщо цього всього не станеться, я б хотіла там долучитись на ефір чи написати пост і вибачитись. Розумієте? Але я керуюся не заявами політиків українських чи світових, я керуюсь власним досвідом. Мій власний досвід говорить мені, що як в 2014 році, так і зараз виживали ті, хто готувався. І мій досвід говорить, що перше правило, як програти будь-яку війну, це недооцінювати ворога. Це так було завжди, ще з часів Сунь-цзи. Тому нам треба відкинути всі ці якби пограничні стани від надмірного оптимізму до надмірного песимізму, подивитися на новини, подивитися на цифри і чітко почати готуватися. Я тому закликаю своїх любимих українців, свій любимий народ зараз не втрачати час, розуміти, що його дуже мало. Осінь і зима будуть вкрай важкою.
Пані Марія, ви говорите дуже логічні, ви говорите дуже логічні речі.
Тому підготуйтесь.
Я хочу з вами ще обговорити саме от озброєння, так, яке ми отримуємо від Заходу, і дійсно ви давно про це говорите, і ви цим займаєтеся безпосередньо, в тому числі допомагаєте в тому, щоб Україна отримала ту зброю, яку ми потребуємо. От ми ж пам'ятаємо про те, що якою була логіка Заходу на самому початку, типу, не будемо давати, а то Путін нападе, ну ми так жартуємо, так, щоб там ескалації не було, що він що ще може використати. Зараз ми бачимо, що ну ескалація максимальна, якщо там залишити за дужками ядерну зброю, але ядерною зброєю він вже також вже погрожує, каже, що він не блефує і так далі. То чи розуміє Захід, що все, ну типу, якби ніякої іншої ескалації вже не буде, і єдине, що він має робити, це максимально нам допомагати.
Чи бачите ви цю реакцію? Ну, от після, наприклад, 21 вересня, коли свою нову божевільну промову промовив Путін?
Я не бачу достатньої реакції і я не бачу ніякої конкретики. Я чую все те саме, що було у грудні, у січні, у лютому. Захід говорить про те, що будуть жахливі наслідки. То і все. То якими будуть ці наслідки? Що саме відбудеться? От, наприклад, зараз ми знаходимося всередині жахливих наслідків, про які говорив Захід от ще тоді в лютому. Ці жахливі наслідки досі передбачають торгівлю з Росією нафтою там і іншими енергоносіями. Ці жахливі наслідки досі передбачають торгівлю в різних сферах, про що не популярно говорити. Але, повірте, санкції не перекрили все. Також ці наслідки передбачають, що Росія досі не визнана там державою спонсором тероризму. Ряд активів російських олігархів не заморожені. Тому, скажімо так, чи діяв Захід на випередження взимку, якби перед початком війни? Так, інформаційно. Тобто, попереджаючи українців більше, ніж власний уряд, про те, що почнеться велика масштабна війна, Захід діяв на випередження. Але чи озброїв нас Захід достатньо тим, щоб зупинити росіян на першому етапі? Ні. Тільки джавелінами і стінгерами. І саме тому якби частина і була, якби, ну, скажімо так, розумієте, я не хочу нікого звинувачувати, але ми маємо чітко розуміти, в цій ситуації конкретно є один маніакальний злочинець – це Росія. Не тільки Путін, а конкретно російський народ. Але в той же час нам потрібно розуміти, що якби Захід дав вчасно зброю, кількість жертв серед українців була б меншою. Ми маємо розуміти також, якби українське суспільство готувалось, кількість жертв була б меншою. І про це не потрібно забувати, що тут теж є відповідальність. Чи зараз Захід робить якісь превентивні міри щодо ядерної загрози? Я не знаю. Але і звичайно, що про такі речі не говорять там на зустрічах. Але я буквально кілька днів тому мала зустрічі в Вашингтоні, ми зустрічалися з сенаторами, конгресменами. От незабаром я знову прилітаю, повертаюся в Україну. Я розповідала ситуацію, яка відбувається. От якраз відбулося харківське визволення і якраз оголошення мобілізації. І ми говорили про це. Чи є конкретний план? Ну, можливо, є. Я дуже хочу сподіватися, що він є. Але я його не почула. І якби я відчуваю, що це десь так само, як тоді про 3 дні. Тобто цього плану не було. І тоді вже, коли ми спілкувалися в квітні з топ-посадовцями Штатів, деякі з них абсолютно чесно визнавали, що цього плану не було. Мені здається, тут так само. Тобто, що буде робити світ, якщо Росія вдарить ядерною бомбою по Україні? Чи є ця відповідь? Чи готовий світ починати ядерну війну з Росією через Україну? Я думаю, що питання риторичне. Я думаю, що ні. Я думаю, що, скоріше всього, нас будуть намагатися сажати за стіл переговорів. Можливо, якісь наслідки будуть щодо російського флоту, можливо, заплановано ще щось. Але чи якісь превентивні заходи, коли виходить диктатор і говорить про те, що застосує ядерну зброю, чи озвучує світ, що конкретно відбудеться, якщо він тільки спробує? Ні. І от така історія. Тому що робити, знову ж таки, простим людям, таким як ми з вами, відкривати Google, дивитися, що робити при ядерних вибухах, розуміти, що коли відбувається спалах, потрібно падати на землю, тому що спочатку йде світло, потім починається вибухова хвиля, прикривати голову, лежати кілька цих секунд на землі, чекати, поки пройде як мінімум кілька ударів вибуху. Потім, якщо ми не в епіцентрі, ми швидко спускаємося в якесь укриття і перебуваємо там як мінімум кілька днів, щоб закриваючи всі шпарини, мати там запас води, запас їжі. Погугліть ці речі. Під час ядерного вибуху можна вижити. От, і Хірошіма і Нагасакі там є застосування, коли було ядерної зброї проти Японії. Є тому якби докази, що дуже багато людей вижили, навіть які перебували недалеко від епіцентру вибуху. Ядерна зброя – це просто більший тротиловий еквівалент плюс, ну, якби опромінення, якщо вчасно не спуститись в укриття. На те, щоб спуститись в укриття, буде як мінімум пару хвилин. От і все. І чи йдеться комунікація з боку держави?
Пані Марія, ну от бачите, ну тут також цікаво, що ми вже на такому битовому рівні, побутовому рівні так обговорюємо ядерну зброю, а з іншого боку, дійсно це важливо, ну тому що ми всі хочемо, щоб цього не сталося, але давайте уявімо собі, що це стається, і дійсно в нас має бути план, і ви дуже правильно говорите, що це також має бути і комунікація з боку влади, вона має дуже чітко це пояснювати. І якщо це не згодиться, то ідеально, прекрасно, це найкращий варіант, але можливо, навіть на той 1%, що це можливо, що це може бути, то дійсно має бути план. Пані Марія, дуже дякую вам за цю розмову. Марія Берлінська, ветеранка війни, членкиня команди адвокації зброї для України у США, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.